Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знаку зодіака Терези на період з 21 по 27 серпня. Загадуйте, друзі, своє бажання або запитання, на яке б ви хотіли отримати відповідь. Пасьянс вам розкаже про головне на цьому тижні. Сподіваюсь, ви дивилися розклади жовтого пасьянсу на вересень. Якщо ні, то запрошую. Там також багато цікавинок. Роздивляємось, друзі, які значки у вас співпали. І важливі символи. Ось родина, вогнище, домашній очаг. Ось ялинка, це добре здоров'я. Розбите серце, це ви чимось засмутитесь. Завжди пам'ятайте, що нема нічого такого, що не можна виправити, або те, що вже сталося, воно так мало бути. Ось, друзі, каблучка – це якийсь договір по роботі. Можливо, нове якесь місце роботи, ви будете укладати договір. Або заручини, весілля. Та начебто все. І ще ось швидкі події. Карта блискавки. Це швидкі події, які відбуваються стрімко. Будьте уважні, бо терези не люблять, коли швидко щось відбувається. Вони завжди зважуть. Переходимо до другого розкладу, друзі. Подивимось на розвиток подій. Для знаку зодіака Терези з 21 по 27 серпня.
Дивимося, друзі, які картки у вас співпали. Ось кандали, це сімейні сварки. Дивіться, якщо можна їх уникнути, то не треба сваритися. Ось, друзі, покровитель. Це якась така людина, котра вам допомагає, а ви можете про неї і не знати. Ось підкова. Це добрий знак. Ваші справи успішні. Та начебто все. Ось кандали, сварки, ось ваш покровитель, і ось все добре, все буде добре в вашому випадку. Йдемо вперед і дивимося на третій розклад. Якщо я щось пропустила або не помітила, будь ласка, пишіть в коментарях. Тому що іноді одна картинка може якось розкрити цілий ланцюжок подій. Третій розклад для знаку зодіака Терези. Хочу, друзі, вам подякувати за те, що переглядаєте мої відео, ділитеся зі своїми друзями. Це дуже важливо, тому що іноді інформацію можна отримати там, де ти її не очікував отримати. А якщо мої розклади комусь допоможуть, я буду тільки дуже радіти. Ось карта Сонечко. Це дуже добрий знак на закінчення вашого пасьянсу. Все буде добре.
Карта кот. Ось цей котик або киця. Достовірно невідомо. Але вона показує гармонійні стосунки між закоханими, не дивлячись на те, що ось тут розбите серце і свічка. Як це пов'язано, друзі? Ось це свічка, ось воно розбите серце і ось цей котик. Можливо, у вас виникне якесь непорозуміння, ви з того приводу захвилюєтесь дуже. Але все потім буде добре, тому що ось цей кіт про це каже, а також сонце. Ніколи не хвилюйтесь за всякий дріб'язок. Іноді ситуація виглядає так, яка вона насправді не є. А насправді все добре. І ще також ось якийсь документ. Бачите, друзі, ось документ або письмо, лист. Ось тут погана звістка, ось тут ви розбите серце, але вас заспокоїть родина і все буде нарешті добре. Зберігайте своє добре здоров'я. Тому що втратити можна швидко, а відновити не завжди можна. Тому здоров'я треба берегти і не нервувати. Зараз ми з вами за допомогою карт Мадам Ленорман запитаємо застереження, а також пораду. А також сьогодні новий місяць, новолуння. І візьмемо карту на новолуння. Що ми, друзі, маємо? Застереження – це гроші. Будьте уважні, не вкладайте гроші або продумуйте і добре вимірюйте всі за та проти. І вкладайте гроші дуже розумно. Це застереження. Будьте уважні, щоб їх ніде не загубити і так далі. Всі варіанти. Не давайте в борг не якимось там не підозрілим людям або тим, які довіру не викликають. Порада. Це карта каблучка. Вона означає договір або шлюб. Можливо, хтось захоче зробити весілля або запропонувати руку та серце. Зараз Венера ретроградна встає вже 18 числа в своє пряме положення, і вона відкриває шлях до розписів, одружень, весіль.
Оце, друзі, карта на молодий місяць, новолунія, саме для вашого знаку Терези. Він відбувся сьогодні, 16 серпня. І 2 тижні буде діяти, тобто енергія молодого місяця буде на вас впливати, на всіх людей. Для вас карта розвилка. Це що саме це каже? Будьте уважні та обережні. Із двох шляхів вибирайте той, який краще вам підходить за будь-яких обставин. Все продумуйте, прораховуйте і все буде добре. Завжди є не тільки один шлях, а ще якийсь. Бачите, тропинка, вона вас виведе на головну дорогу. Ось так, друзі. Дякую вам за перегляди, за підписки, за лайки, за те, що дивитесь мої відео зі своїми друзями. Сподіваюсь, і надалі на наші зустрічі. На все добре. І ще корона вам. І ще до сонечка ще корона.